Не знаю, як у кого, але в мене в цьому році саме дужче доконало в виноградній справі це брати його і поливати. Більше трьох місяців немає ніфіга в нас дощів. І зараз, на минуточку, дев'ятнадцяте вересня, у тому році, в минулому році, такий час я вже його нічого не поливав. Бо потрібно дати лозі визрівати, а не давати їй стимул для росту надалі. Але, по-моєму, самий останній дощ був там в перших числах червня. І оце зараз дев'ятнадцяте вересня, три майже з половиною місяці немає дощів. Тому що роблю я? Беру і поливаю раз у тиждень, літрів по двадцять, може по тридцять, де як виходить. Це двохрічні саджанці. Вірніше, саджанця вже кущі вони, школка. Так само поливаю школку. І так же само дорослі кущі, в мене є там їм чотири-п'ять років, так же само їх поливаю. Ну, а що робити? Надіюся, все визріє, лоза визріє, хоча на даний момент на цьому ось, допустим, кущі вона зелена. На цьому кущі лоза майже до кінця вже визрівша. Ну, ще, в принципі, місяць йому точно можна визрівати. Я сподіваюся, що все воно дозріне. А зараз беру і поливаю далі. Це не порада, дивіться самі, як у вас. Якщо там хоч деколи у вас йшли дощі, то вже у вересні, другій половині вересня, не бажано його поливати. Краще тоді вже у кінці жовтня, коли почне осипатися листя, зробити йому влагозарядку і хай він зимує. Ну а в мене ось видно, так? Да? Вообще прекрасно. <laughs> Засуха страшенна, навіть ось дерева молоді. Це ще нічого. Але вон там он далі. Прийшлося дерева вже ставати поливати, бо просто всихають. От так от. Поливаємо.